Це день гордості, вдячності та надії. Адже незалежність – це не лише слово, це життя, вибір, свобода і відповідальність.
Уже понад три десятиліття Україна йде своїм шляхом. Тернистим, але гідним. Шляхом боротьби за свободу, правду та єдність.
Уклін усім, хто боровся і бореться за нашу незалежність. Від героїв минулого до сучасних захисників, які сьогодні тримають небо над нами.
Гімн – це голос нації, що лунає крізь століття. У ньому сила нашого народу, його боротьба і віра в перемогу. Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла Україна ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Виконала Марія Панькевич.
У цю пам'ятну мить згадаймо всіх наших героїв, хто віддав найдорожче – своє життя за Україну. Їхній подвиг – це приклад незламної сили духу, любові до знак поваги, до батьківщини і самовідданості.
Вшануймо світлу пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання у знак поваги, скорботи та вдячності. Запрошуємо покласти до пам'ятника Героям України квіти як символ нашої пам'яті, вдячності та шани.
Ти на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посвяти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами праведних померлих, душі слуг Твоїх, Спасе, упокой, і збережи їх у блаженній жизни, У Тебе, Чоловіколюбче, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Сьогодні ми молилися після служби біля пам'ятника борцям за волю України. І мені подумалось, коли встановлювали той пам'ятник, то не думали навіть, що за волю України, яка вже є вільна і незалежна, треба буде ще комусь віддавати своє життя. Коли цей пам'ятник встановлювали, в час Майдану і перші місяці після того, не думалося, що ще стільки жертв прийдеться Україні зробити, найкращих своїх дочок і синів, щоби втримати незалежність, життя нашої України.
І, пане голово, шановна Заболотівська громада, слава Ісусу Христу, слава Україні! День Незалежності, він давно вже перестав бути суто офіційним святом. З кожним роком воно все стає більш хвилюючим і терпеливішим. Якщо, зважаючи на ті події, які відбуваються під час святкування вже за останні роки. Сьогодні щиро вітаю всіх тих, хто своїми діями докладається до спільної думки, до спільної мети, до нашої перемоги.
Слава Ісусу Христу! Дорогі, День Незалежності — це день народження нашої неньки, нашої батьківщини, так як наших матерів, рідних, близьких, знайомих. І в цей день завжди ми бажаємо найгарніших привітань, слів, побажань. Сьогодні ці побажання лунають нашій батьківщині, нашим захисникам, які виборюють це право, щоб ми мали цю незалежність, щоб ми стояли тут і молилися.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні військовослужбовці, громадо, присутні. День Незалежності України свідчить про високу мужність наших захисників, про жертовність і незламність українців. Так, ми цей день відзначаємо надзвичайно важкий період буття держави. Але все більша цінність розуміння свободи і державності для кожного з нас. Відчуваємо це гостро і боляче. Незалежність дарує дитячий сміх, радість у рідній землі, тепло домівки, розквітле майбуття. Незалежність живе в серцях патріотів, в кожній добрій справі, у вірності, надійності, допомозі, підтримці, стійкості, мріях.
Христу. За незалежність завжди боровся наш український народ. Незалежність дідусі, бабусі, наші батьки проголошували акт незалежності. На нашу долю випала така, ну, на нас випала така гірка доля захищати незалежність. Тож пам'ятаємо, якою ціною ми досягаємо цієї незалежності. Згадуються такі слова українського рок-гурту: «Не забудем і не пробачим. Сонце світить, тільки небо плаче». Слава Україні і слава Збройним силам України! Дякую.
Чесні отці, шановний пане голово, дорога святошна громадо, слава Ісусу Христу! Сьогодні Україна святкує найбільше свято своє, найбільше своє політичне свято – День Незалежності. 34 роки – це така молода, молода держава з такою величезною, древньою, славною історією. Починаючи з часів Володимира Великого, Данила Галицького, Богдана Хмельницького і всіх знаних і незнаних героїв України, Україна бореться. Бореться і відстоює свою незалежність. Україна провадила скільки воєн із монголами, з турками, з татарами, з прусаками, з ляхами, з мадярами.
І ми не думали, що найбільшим ворогом нашим є найближчий сусід, з яким найдовша границя, з яким багато спільних і мови, і в мові, і в традиціях.
Отці, шановний пане голово, шановні військовослужбовці, святошна громада. 34 роки тому ми зняли з себе кайдани і стали незалежною державою. Ця незалежність не з'явилася на порожньому місці. З часів Київської доби, правління Володимира Великого, Русь, Україна хрестилася не як колонія, не як якесь плем'я безрідне, а як велике князівство. Нас боялися, нас поважали. Наша держава тоді була від Чорного моря до Балтійського. З нами хотіли породичатися. І вже тоді проявився наш ген незламності, працелюбності, надійності. Прекрасні наші землі і інші цікаві моменти все тягнули до нас ворога, який хотів запосісти нашу державу. І, як правило, це на початку були кочівники, потім з Центральної Європи, з Криму, з Туреччини. Але Україна боролася. І в часи середньовіччя, пізнього середньовіччя, в часи козацької держави ми бачимо, як важко давалася Україна, як її розривали на шматки, на лівий берег, на правий берег, то в складі Речі Посполитої, то до Москви, то в різні краї, то з Кримським ханством. Ну, Україна мусила вистояти в той важкий момент.
Світі є різні країни, де ріки, ліса і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Усюди є небо, і зорі нам сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
За Україну я встану з колін, я скину кайдани й зведу червоне. Я вільна, як вітрець степів, як пісня, що лине здалека. Залита я кров, але не зламав. На попелі правди я знов піднімав. Мене не
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, дай вона зачекає, Ще ми. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться, тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім гаю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу мою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Сопрано солов'їне у саду, виспівує мотиви скерцо, назустріч щастю радісно іду, із Україною у серці, сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі, відтоді, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Багатство мови слова глибина, герої розуми, таланти, ти мов неопалима купина, народ твій справжні діаманти. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі, відтоді, де ти народився.